Як це виглядало збоку? Ви всі дурні, ми мудрі. Це перше. А, інше питання. Філіп Пронін собі підписався під потенційним майбутнім вироком, тому що він сказав, що він особисто курував будівництво фортифікацій. Я думаю, що в певний момент правоохоронні антикорупційні органи і військові, зрештою, дослідять, як він особисто курував і де він що не зробив, тому що це є безпосередній фактаж, воно не на рівному місці все з'явилося. А третє, що ем, певні нюанси щодо корупційних схем на будівництві фортифікацій виявилися ще коли він був головою ОВА, Пронін, і його що зробили? Підвищили на голову фінмоніторингу.
З початку року він, до речі, на цій посаді.
А далі, будучи головою фінмоніторингу і раптово ставши членом Ради нацбезпеки і оборони, Філіп Пронін раптово попідписує незаконні санкції Петру Порошенку.
Угу.
Чи це він на гачку висів? Чи це була така винагорода за призначення і уникнення кримінальної справи? Ну, насправді не знаю, але я нагадаю, що Філіп Пронін після довгих місяців утікання від Верховного суду надіслав документ, на основі якого були введені санкції. Це був певний пост Портнова про Порошенка. Так що тут все воно виглядає дуже дико. А голова Полтавської ОВА сказав, що у них все добре, що фірми, які підозрюються в розкраданні коштів, абсолютно законно працюють далі, в них все прозоро, в них все гарно. І взагалі от, ну, ми не праві. Але найгірше в тому всьому було, що депутатів позбавили можливості запитати запитання. Вони мали.
А як це сталося? Ну, він просто сказав, все, я пішов?
Вийшов на, вийшов на трибуну, тих скільки там, чотири чи п'ять хвилин доповів, і все. Виявляється, питання не були заплановані, і віце-спікер не захотів надати можливості депутатам задавати запитання. А це, тобто вони прийшли, щось квакнули з трибуни, і на цьому все.
Можливо, запитання будуть у НАБУ. От є інформація, що розпочало розслідування у цій справі. Ярослав Железняк це повідомляє. Витребувало до своєї підслідності провадження щодо от можливих зловживань Полтавської О В А.
Мені дуже цікаво, чому вони це зробили тільки після того, як Железняк це все склав докупи. Тому що ця інформація в публічному просторі є вже дуже давно.
Можливо, саме тому, що народний депутат, а не просто публічний простір.
Дуже там.
Можливо.
Можливо, тому що народний депутат, але це означає, що САП і НАБУ не були зацікавлені у цьому питанні. Будемо щирі, розкладання на фортифікаціях тривають не один і не два, і не три роки. І два роки тому, коли ми вимагали Т С К по фортифікаціях, вивчити це питання, коли було скандал з Харківською ОВА і з фірмами, які абсолютно недієздатні були і ніколи не мали досвіду роботи з фортифікаціями, а там власник однієї фірми запам'ятався тим, що він якусь пляшку алкоголю клав, крав в магазині, а інші взагалі там не мають статутного капіталу. Ну, перепрошую, це все САП НАБУ теж не бачили. Ну, давайте будемо щирі. Це, це називається відсутність роботи і відсутність бажання зберегти навіть свій зад.
Тому що нема фортифікації, московити прориваються. Нам зараз, як депутатам, в публічному просторі треба ще інший момент скомунікувати, в публічний, тому що, на жаль, Банкова не реагує на інакші способи, тому що це мало би бути в тимчасовій слідчій комісії, без дронів домішаних, разом з військовими мали би вирішуватися ці питання. Чому у нас фортифікації не тільки не придатні до застосування, а частини з них валяються окремими комплексами десь там, де вони не мають валятися, але ми маємо говорити про новий, новий вимір фортифікації, нову їхню природу. Просто ті бліндажі, укріплення, які ми зараз маємо, це є, по суті, могильники для наших військових. Якщо туди залітає дрон, все, він там по прямій собі красиво летить і, і, і несе свій заряд. Чому московити роблять свої фортифікації чи укріплення синусоїдами, ялиночками, такі, щоб мали б збити дрон, або він принаймні не міг розвернутися, десь там в якусь стінку би врізався. Ну, зберегти. Чому в нас воно робиться в такий дикий спосіб? Я вже мовчу про зуби дракона, які валяються купками по окремих напрямках в той час, коли мають в лісах або на окремих дорогах перекривати хід ворожої техніки. І давайте будемо щирі, зараз ми не маємо, ми, ми маємо змінену природу війни. Вони заходять малими пішими диверсійними групами. І з цим треба так само якось діяти. І наші укріплення, вони мають відповідати новій природі війни. А ще один дуже важливий момент, от буквально вчора навіть з хлопцями говорила, що вони були впевнені, що коли вони зайшли на територію Курщини, українська держава у них за спиною збудує масовані фортифікації, бо за спиною в наших військових ніхто не обстрілював. Бо був час, бо були ресурси, були можливості. Ну, зараз щось там намагаються зробити. А коли хлопці почали відходити з Курщини, виявили, що в певний момент до Сум немає жодного укріплення. Як це воно має бути? Хто за це відповідає? І тут ми приходимо до найцікавішої точки – військові адміністрації. А військові адміністрації – це що? Це пряма вертикаль президентської влади.